Який краще, заварний чи класика, як для квітів, на вашу думку? Я скажу вам так, немає якогось кращого рецепту. Немає. Ідеального оцього уравнення немає. Ви для себе самостійно обираєте, за яким рецептом ви працюєте. Хтось обожнює класику. Я люблю заварний зефір. Не тому, що класика погана, а тому, що мені, наприклад, більше сподобалось працювати на класиці, мені більше сподобався по смаку цей зефір. Комусь більше подобається по класиці працювати і смакує їм більше. Тут лише ваш осознаний вибір. Для цього ви повинні самостійно спробувати працювати і так, і так, і отак. Я коли починала свою зефірну діяльність, я дуже багато рецептів перепробувала. Це були рецепти і по класиці, і заварній. Ну, ви самі розумієте, по класиці це дуже багато всяких різновидів зефіру. Що я маю на увазі? Це зефір на пюре, це зефір на соці, це також до класики відноситься. Це може бути зефір на джемі. Також я для себе ще спробувала змішану технологію. І в кінці кінців я залишилась на заварної, на заварній технології. Мені вона більш припала до душі, мені м, так якось простіше з нею працювати, зберігати продукти. Це не значить, що це сто відсотків, сто відсотків буде так для всіх. Це значить, що це для мене так набагато простіше, смачніше, зручніше. Тому, якщо ви хочете навчитися саме заварній технології, приходьте до мене. Я вам розкажу дуже багато про цю технологію.